Ларингеальна маска використовується у випадках, коли є покази для інтубації трахеї, але інтубація була неуспішною. Ці пацієнти, як правило, не можуть реагувати на подразники через важкий загальний стан, тяжкі травми або через медичні засоби, що були використані для інтубації. Ларингеальну маску також можна використовувати як частину алгоритму екстреного забезпечення прохідності дихальних шляхів, часто як тимчасовий захід забезпечення прохідності дихальних шляхів в екстрених ситуаціях або під час підготовки до інтубації трахеї. Ларингеальна маска не проходить за голосові зв'язки і не є аналогом встановлення ендотрахеальної трубки, оскільки ларингоспазм все ще може виникнути і перешкоджати потоку повітря. Зараз ми покажемо, як вставити ларингеальну маску. Спочатку ви маєте обрати ларингеальну маску відповідного розміру та звернути увагу на максимальний об'єм роздування манжети. Розмір і максимальний об'єм роздування манжети зазвичай надруковані на трубці збоку. Як правило, розмір номер чотири підходить для дорослих вагою від п'ятдесяти до сімдесяти кілограмів, а розмір номер п'ять підходить для дорослих вагою від сімдесяти до ста кілограмів. Вам також знадобиться шістдесятикубовий шприц та стерильний лубрикант. Ларингеальна маска четвертого розміру потребує тридцять кубічних сантиметрів для роздування манжети. Спочатку роздуйте та здуйте манжету, щоб перевірити об'єм і переконатися, що в ній немає витоку повітря. Потім зігніть шию, підніміть підборіддя та заведіть добре змащену лубрикантом трубку в ротову порожнину, так, щоб отвір маски був спрямований наперед. Стандартний підхід полягає у тому, щоб вручну завести маску вздовж піднебіння в ротоглотку, при цьому натискаючи вказівним або середнім пальцем, або великим пальцем, розміщеним у виїмці, де трубка приєднується до маски. Просуньте головну трубку так, щоб змащена задня поверхня маски повторювала вигин твердого та м'якого піднебіння. Маска повинна входити в гіпофаринкс вздовж задньої стінки, щоб уникнути відхилення та можливої закупорки трубки надгортанником. При належній відстані введення, що підтверджується маркуванням на трубці, маска буде перекривати отвір гортані, а кінчик маски матиме опір для подальшого введення у отворі стравоходу. Після встановлення ларингеальної маски під'єднайте мішок амбу. Роздуйте манжету, почніть вентиляцію та перевірте дихання за допомогою аускультації легень.